Всім привіт, шановне панство! З вами знову я, Вишивалка, і зараз ви бачите майже усе, що я цього тижня навишивала. Не робила я включення на початку тижня, бо трошки не мала часу, тому вже одразу покажу все, що я наробила зараз, і трошки розкажу. Буквально у суботу я завершила повністю це серденько кохання. Там в мене залишався тільки бісер. По минулому відео, я думаю, що ви згадаєте. Цього тижня я дошила, майже дошила, тут теж тільки бісер залишився. Я зараз буквально з вами поговорю і дошию тут, скільки їх тут залишилось, 36 бісеринок їх тут залишилося. І буде в мене вже ще один фініш. Трошки дзьобала оце серденько, вибачте. І так, трошки дзьобала це серденько, просто через те, що залишалися довгі ниточки від цього серця, і я вже їх дошивала тут, бо щось я так вирішила, що я дуже неекономно користуюся ниточками, може трошки не хватити, хоча це невелика проблема, бо це ниточки DMC, і я, в принципі, сподіваюся, що в мене все є в наявності, і завершення із наборчику якоїсь ниточки буде не так сильно трагічно. Наступне, що у нас було 15 число, я вже казала, 15-го і останнього дня місяця я буду вишивати свою карту України. Тож навишивала я, зараз я вам скажу, Чернівецьку область, це оця повністю відшита, там трошки більше 200 бісериночок. І Закарпатську почала, бо щось я вирішила, що сильно я так мало повишивала ці області. Обираються якось вони в мене самі наймаленькі, бо постійно не вистачає на них часу. От, і треба було трошки повишивати ще щось. Тому я надкусила Закарпатську область, і буде в мене гарненько наступного разу вже менше, ніж було. Тож виходить, що я на серцях нашила за цей тиждень 2468,5. Бралася я за них дуже серйозно, тому що по грі Монополія з Юлією Козак в мене випало фінішувати процес, який самий найближчий до фінішу, з найменшою кількістю хрестиків, що залишилося. Тому так от серйозно і просунулися мої серденька. По карті бісерній я навишивала усього-навсього 280 бісеринок, просто через те, що не вистачало часу.
Зараз я вам покажу ще один цікавий проект, який я розпочала. Це мій власний дизайн. Я збиралася, звісно, що показувати, робити окремі відео повністю щодо своїх дизайнів. Але так як на цьому тижні я мало що вишивала, тому я покажу свій початок свого дизайну. Ось такі прикольні рамки будуть у мене в наступному дизайні. Я буду розповідати про нього окремо. Тут я використовувала ниточку DMC, таку з переходами, і використовувала оці отакі прикольні шовчики. Я побачила їх використання в одному із дизайнів, що вишивала Таїсія Дягілєва. Мені вони дуже сподобалися, я вирішила використати у себе в дизайні такий шовчик. І цим шовчиком я, що саме цікаве, цим шовчиком я нашила 1664. Майже за день. Шустро так в мене він пішов, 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 пішов. Ну, це такі шовчики, вони класні. Далі буду вже показувати, або буду показувати, як буде просуватися цей дизайн, або вже буду монтувати окреме відео, окремо під свій от якийсь дизайн. Не знаю, буду ще думати над цим питанням. І хотіла вам ще показати, що на цьому тижні в мене було купа приємностей. Саме найперше це те, що я в лотерейці у Надійки виграла отакий набір. Dimensions. Зараз ми зробимо ось так. Ось. Отакий я виграла набірчик Dimensions Gold Collection 30 на 34 на 35,5 см має бути готовий дизайн. 18-та Аїда, ось такі ниточки, достатньо такі спокійні, гарні кольори. Колись буду вишивати, я ще посміялася, з чоловіком балакала, кажу, і човник є, і річка є, і отак от на пікніку люди сидять, ніби ми відпочиваємо, і ще й собака тут на колі схожа, я казала, в мене теж колі. І будиночок. В мене щось останній час ці будиночки якось дуже захопили такі дизайни з будиночками. Тож величезна дяка нашій Надійці Дмитрук. Зараз я, мабуть, буду окреме слово про неї казати. Вона займається інтернет-магазином. Вона продає набори, вона робить дуже круті лотерейки, які Якщо ти виграєш, ти можеш, є варіанти, що просто виграєш наборчики, а є варіанти, що ти можеш обрати, який саме із запропонованого списку тобі подобається набір. Це круто. Ну, і вона ставить дуже круті набори, і мені дуже подобається з нею гратися. А ще в нас Надійка займається отакою красою. Я була на зустрічі вишивальниць, і вона принесла отакі тканинки. Вона їх фарбує самостійно. На пофарбованій Надійкою тканинці я вишивала своїх русалоньок, про які я розповідала окремо в своїх хвастульках, скажімо так. Це в нас 28-й каунт левада, отакий от біж з розводами, якось так мені на мармур схоже. А це в нас левада 32-й каунт, і він такий зелененький, гарненький, і жовтенький, тут якісь є розводики. І оцю тканинку я підбирала під оцей наборчик. Оланта, дівчинка з овечкою. Мені зайшов цей набір дуже. Як тут його так вам класно? Отак я поставлю. Я ще у Надійки приймаю участь у спільному відшиві виробника Оланта. У мене там приймає участь берегиня, я вам вже про це розповідала. І тут мені Надійка написала, каже, так там в тебе тої берегині залишилося дуже мало, і ти її закінчиш раніше, ніж ми закінчимо це СП. А там є ймовірність ще й щось виграти. Ну, я більше приймаю участь для того, щоб... Вибачаюсь, щось я сьогодні вас хитаю дуже сильно. Для того, щоб прийняти участь. Це стимулює відшивання швидше процесів, і мені це подобається з якогось боку. Я так замислилась, замислилась, думаю, ну Надійка права. Закінчиться зараз в мене за пару тижнів ця берегиня, за тиждень треба по 500 хрестиків вишивати. І що я буду далі, з чим я буду приймати участь? І я пошукала, порилась, порилась, і мені дуже зайшла оця овечка з дівчинкою. І, дівчатка, я вам хочу що сказати. Вона чогось не фокусується нормально. Овечка майже вся вишита бісером. Дуже прикольний такий наборчик. Ми ще з Надійкою побалакали, вона каже, ну сильно він дитячий. Я кажу, так навпаки, класно, це буде в дитячу кімнату дівчинка, в мене дівчинка, овечка, і в моєї малої є іграшка овечка. Якраз буде все гарненько. От. Але мені не сильно подобається ця основа, тому я у Надійки пошукала отаку тканинку. Я ще подумаю, може буде сильно яскрава, треба буде подумати над цим запитанням. Так, у нас тут ниточки пері.
В нас тут 30 кольорів, бісер Мацуно 3 кольори, канва Аїда Цвайгерт, схема, голка, інструкція. Все тут у нас. Ну так це не канва, це рівномірка. Рівномірка в нас тут. Не написано, яка рівномірка. А, Мурана Лугана 32 каунт. І якраз і рівномірка теж 32-го каунту. Має бути кінечний результат 21 на 21 см. О, тут такий от гарненький набір. І ще до мене дійшло давняшнє моє замовлення. Це Tela Artis. Я їх називаю південні міста. Назва самого набору Одеса, Миколаїв, Херсон і Маріуполь. Я вже давно хотіла щось подібного плану. Я з Херсона, зараз мешкаю в Миколаєві, і хотілося якось собі на пам'ять, чи як вишити оцей момент. Одеса, Одеса, гарне місто. Маріуполь, я ніколи в житті не була в Маріуполі. Ну і я вже розповідала про свої відносини з Tela Artis після вишитого борщу. Мені дуже сподобалося все. І хотілося от якраз цей набірчик. Дивилася, дивилася довго і обрала ці міста. Я думаю, що це буде достатньо символічно до карти України, до берегині, до всього цього будуть ще в мене такі міста. І чекав мене маленький сюрпризик. Я сходила у неділю на зустріч вишивальниць. Слава Богу, дякую своєму чоловіку, він мене зміг відпустити. Отримала в подарунок чайочок, отримала ось цукерочку, сонечко. І ще й отримала ниточки, свій улюблений колір, помаранчевий. Я обожнюю помаранчеві кольори. Тут бобінки ще є. Дівчатка вітали одна одну на 8 березня, але я не змогла тоді прийти і прийшла вже цього разу. І якраз і мені кажуть, ну так ми ж все одно тебе привітаємо. Дуже було приємно. Дякую, дівчаточка, хто мене буде дивитися. Була дуже крута зустріч, отримала масу задоволення. Треба іноді виходити і трошки провітрювати і голову, і попу, і все інше. <clears throat> Тож я отримала, ще раз кажу, масу задоволення. Дякую величезне, буду мати надію, що буду частіше вириватися, бо останній раз я на зустрічі вишивальниць була майже рік тому. І всі дівчатка кажуть, та не може такого бути. Я кажу, може, рік тому я була. Зате змогла похвастатися усіми роботами, що я за рік встигла вишити. Тож якось так, оцей мій тиждень пройшов, дуже насичено, дуже цікаво, і я непогано повишивала, навіть встигла, коли я не знаю, але встигла більше 4000 вишити.
Дякую за увагу. Зустрінемось вже наступного щотижневика, і я готую все ж таки обіцяні свої всі запаси. Відео вже частково відзнято, воно дуже об'ємне виходить, я навіть не знаю, як мені може розділити, а ні, може все разом викласти, я ще подумаю над цим запитанням. Але скоро очікуйте всю мою хом'ячу норку. Думаю, буде щось вам цікавеньке побачити. Дякую за увагу, тихих ночей, висипайтесь, дбайте про здоров'я і най ваша посмішка не сходить з обличчя.